Вітаю, мене звати Женя Янович, я актор, комік, співведучий проєкту «Подкаст терапія» на ютуб-каналі «Спартак Субота. Психолог». двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року я приїхав у Львівську область, комплекс Тауер Карпати, на участь у семінарі «Цінності та суспільство», що було організовано інститутом Аспен. Саме там, серед інших учасників, познайомився зі Спартаком Суботою. В анкеті для ознайомлення про нього була вказана наступна інформація. Психіатр, психотерапевт, кандидат психологічних наук, науковий керівник Інституту когнітивного моделювання, радник міністра охорони здоров'я, працює ведучим на телеканалі «Лайф», президент ГЕО Інститут когнітивного моделювання, є куратором та провідним спеціалістом безкоштовної психологічної платформи «Розкажи мені» та платформи за допомог... за допомогою постраждалих від насильства «Тобі здається». Закінчив ен ем у Богомольця за спеціальністю лікувальна справа та інтернатуру з психіатрії, Інститут Софія Антиполіс та Кот де Азур у Ніцці, Оксфордську програму з когнітивно-поведінкової терапії. Варто зауважити, що дану анкету про себе кожен пише сам. За тиждень навчання там у мене зав'язались приятельські стосунки зі Спартаком. Він конкретно висловлював свою думку, завжди мав що сказати, розповідав цікаві кейси допомоги поліції <clears throat> з пошуком серійних вбивць, цитував стоїків і чорно жартував. Це мені особливо подобалось. Ми почали регулярно підтримувати спілкування і після семінару, семінару Аспена. Після початку повномасштабного вторгнення ми завжди були на зв'язку. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року я дізнався від Спартака, що він в теробороні. А саме з хлопцями з колишньої роботи, з яким служив в ес бе у і був в АТО. У мене, хлопця, що в той момент сидів на Святошина із п'ятьма жінками та двома котами, виникла нереальна повага до нього. Відчуття гордості за товариша і, будьмо чесними, власної провини, що я не там і я не такий. Протягом кількох наступних місяців повномасштабного вторгнення ми постійно були на зв'язку. Спартак, за його словами, приїхав по роботі у кілька міст та зупинився остаточно на заході України. Ми записали кілька, як мені здавалося, корисних прямих ефірів, де обговорили психологічні аспекти війни. Люди гарно реагували, писали слова вдячності. І після повернення Спартака у Київ в кінці весни ми вирішуємо записувати подкасти. В ході спільного проєкту ми сильно зближаємось. З його розповідей дізнаюся про його службу в ес бе у, колишню дружину, розбомблену квартиру мами в Ірпені, де згоріли всі документи, складне дитинство із батьком-мудаком, важке навчання у Франції, підробітки. Ще раз ненароком чую про АТО. Подкаст набирає популярності, ми їдемо в тур, аудиторія стрімко росте. Я відчуваю себе щасливим від усвідомлення, що роблю не просто якийсь розважальний контент, але і, як мені здавалося, корисний. І десь в середині вересня дві тисячі двадцять другого року я вперше натикаюся на допис психолога Артема Осипяна із критикою Спартака.
Відверто кажучи, він мені здався дивним, і в особистих переписках із третьою особою, ім'я якої вважаю некоректно згадувати, я агресивно захищав Спартака. Хотів вступитися публічно, але вирішив порадитися із другом, адже в першу чергу це стосується його. Спартак мене запевнив, що не варто. Тоді я запропонував йому самому прокоментувати це, але отримав логічне, як мені здавалось на той момент, пояснення, що автор ніхто, а коментар вже доволі відомого Спартака лише приверне увагу до хейту ображеного колишнього друга. Так, колишнього друга. Зі слів Спартака, вони разом з Артемом навчались і в один момент їхні шляхи розійшлись. На питання «чому?» я отримав відповідь: не хочу говорити нічого про нього поганого, адже я, на відміну від нього, маю гідність і повагу. Цей коментар ще раз підняв Спартака в моїх очах. Абсолютно доброчесна поведінка у ситуації, коли колишній друг веде себе як мудло. А що він дійсно був близьким із Спартаком, я зрозумів із іронічної фрази в дописі Артема Осипяна про те, що Спартак – масон. Адже даний факт Спартак і мені розповів по секрету, як другу. І я пообіцяв ніколи це нікому не казати. А я ж не мудак якийсь, як Артем із Фейсбуку. Десь в цей же період в журналі «Нью-Йоркер» виходить стаття про жертв російського насилля в Україні. І одним із героїв є Спартак, у якого одне із топових світових видань бере коментар. Адже Спартак працював і допомагав реабілітувати цих жертв насильства, що ще додало мені впевненості у компетенції Спартака і гордості мати такого друга. Тури подкасту продовжувались. Я прямо бачив, як на дріжджах росте аудиторія. Ми збирали аншлаги у кожному місті. Квитковий майданчик надав інформацію, що швидкість купівлі квитків на наші записи безпрецедентна, і такого у них не було за весь час існування. Окрім цього, тисячі повідомлень від вдячних людей. Тисячі. Реально тисячі. З окупації, з еміграції. Слова вдячності за те, що допомагаємо тримати кукуху на плаву. Купа людей щиро зізнавала, що завдяки подкасту зрозуміло, що не варто боятися психологів, і звернулися до спеціалістів. Коротше, я відчував себе мало не всесильним. Тим паче, що частину прибутку, кому цікаво, двадцять відсотків, ми завжди віддавали на Збройні Сили України. Це давало мені відчуття залученості і потрібності, якого не вистачало двадцять сьомого лютого, коли я сидів на Святошино з п'ятьма жінками і двома котами, а Спартак писав, що він у теробороні. Проте з часом Артем Осипян знову нагадав про себе і написав черговий пост-критику Спартака. Мене це ще сильніше роздратувало, адже людина тупо заздрить. Тим паче Спартак по секрету все ж розповів мені кілька деталей про Артема наркомана. Ну, точніше, Осипяна. Ну, коротше, були деякі деталі, озвучені мені Спартаком. Тим паче Спартак служив в ес бе у, був в АТО, в перші дні повномасштабного вторгнення був в теробороні. Він ходить до однієї з найсекретніших спілок, ну, масонів. Його мамі росіяни розбомбили квартиру з усіма його документами. Причин не довіряти другу у мене не було. Якщо я десь чув незадоволення чи критику в сторону Спартака, я завжди реагував стримано, іронічно, але всередині був шквал, і хотілося просто сказати: чувак, людина дає коментарі Нью-Йоркеру, публікується в журналах Скопусу, почала отримувати вищу освіту в п'ятнадцять років, аби до свого віку мати такий багаж знань. Хто ти, блядь, взагалі такий?
Так, Спартак мені розповів, що у виш він вступив п'ятнадцять років, і це трясся викликало захват, тому що є такі люди, які йдуть раніше навчатися, і це круто. У січні дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи в турі, до мене звернулася помічниця Спартака із проханням. Проти Спартака готують інформаційний вкид, бо він стає декому невигідним. Давайте зіграємо на випередки і дамо нашій аудиторії зброю у вигляді відповідей самого Спартака. Я щиро погодився і вступився за друга. Серед пунктів, про які, за словами помічниці, готується вкид, був той, що обурював мене чи не найбільше. Що подкаст «Терапія» – це проект, за яким стоять великі гроші, якісь люди і тому подібне. І це все щось типу спеціально підготоване. Адже я знав, що за цим проектом стою я, Спартак, Антон і Коля. І так на каналі «Спартак Субота Психолог» з'явився випуск «Що не так зі Спартаком Суботою», який можна глянути, аби зрозуміти ступінь моєї відданості та прихильності. Березень дві тисячі двадцять третього, черговий тур. У ньому Спартак поставив мені питання, що трохи шокувало, чи зв'язувались зі мною якісь політичні сили. Як виявилось, за словами Спартака, на нього вийшло кілька різних політичних сил і запропонували стати лояльними до них за чималу суму. Спартак відмовився від суми в двісті тисяч доларів, за його словами. Але запевнив, що якщо прийдуть до мене і я вирішу погодитись, то він прекрасно зрозуміє моє рішення. Я запевнив його, що не продаюсь, і пожартував: Спартак, ти ж мене знаєш, я такий ідіот, який просто за ідею йде, а бабки мені не треба. Ми посміялися, і Спартак попросив мене бути готовим, що проти нього почнуть копати і робити замовні матеріали. Адже він не продався, а такий персонаж не дуже вигідний в час, коли вже деякі політичні сили почали передвиборчу кампанію. Цей момент мене особливо тригерив, і тому що я дійсно не розумію, як дехто вже переміг у війні і готується ділити владу. одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Підготовка чергового туру подкаст-терапії, виходить розслідування Іллі Полудьоного. От і вкид. Це була моя перша і свідома реакція. Ми домовилися зустрітися із моїм другом Спартаком о сімнадцятій нуль нуль, але ще одразу після розслідування він попросив у мене вибачення, що втягнув мене в таку історію, і йому в ній щиро шкода лише мене і свою маму. Час ішов, я почав отримувати сотні повідомлень. Статтю довелось читати, хоча була впевнена, що там не з'явиться ніяких шокуючих для мене деталей. Виявилось, помилявся. Проте, що в той момент я щиро розумів, що зустріч зі Спартаком все розставить на свої місця. І це ще навіть не була стадія заперечення, це була щира довіра до друга. Друга, з яким я зустрівся в зазначений час, і який одразу заявив мені, що буде судитися.
Але я хотів почути відповіді для себе раніше за суд, навіть не на якісь глобальні питання про освіту, диплому, що пахли криміналом, на банальні про роботу у ТОВ Ес Бе У, Товариство з обмеженою відповідальністю Спілка безпеки України. Відповіді я не отримав, точніше, було щось типу, ця ж інформація таємниця. Чи державна, чи Спартака особисто, я не зрозумів. Як і те, чому не можна було банально викласти дані диплому. Або хоча б показати мені, другу. Чи фото свідоцтва про народження, що доведе справжність імені Спартак, і яке колись він мені показував. Здається, точніше, я був впевнений, що він показував, а зараз ні. Бо, за словами Спартака, всі документи згоріли і в квартирі мами в Ірпіні. І от десь отут я посипався. Мене наздогнало відчуття дивне, і я досі не можу його описати, хоч якось. Я почав згадувати купу приватних розмов зі Спартаком. Що я знаю про нього? Та ніби знаю все. Хто мені це все сказав? Спартак. Я не можу ніяк перевірити правдивість, окрім як отримати підтвердження від самого Спартака. Але друг вирішив, що це не моє діло, а суду. Раптом чіткі, змістовні та систематизовані дописи та висловлювання Спартака замінились на емоційно звитяжні «я не дам ображати свою аудиторію найкращу», історії про Ісуса і вечірні ефіри в Твічі. Я копався у всіх спогадах і співставляв, і прийшов до двох висновків. Перший. Спартак Субота – це психіатр, психотерапевт, кандидат психологічних наук, колишній працівник Ес Бе У, який був в АТО, теробороні, масон. Другий – Женя Янович долбойоб. Щоправда, є ще третій висновок, найважливіший. Я бачу, що зараз відбувається з величезною аудиторією фанатів подкаст-терапії, і хочу звернутися до неї. Мені щиро прикро закривати проєкт «Подкаст терапія», але іншого рішення я не бачив від слова взагалі. Але я побачив, що для багатьох з вас це стало шоком. Я більше не живу, я померла, я більше не почую нових випусків. Цілий день ходжу розбитий, боляче як ніколи, то наш подкаст, то наш герой, у якого забрали життя. Я померла, не можу зупинити себе, ридаю і ридаю. Я тупо заганяю себе в депресняк. Таких коментарів тисячі, десятки тисяч. І я б хотів попросити всіх глядачів згадати основну ідею, яку намагалась донести подкаст «Терапія». Ви найважливіша людина у своєму житті. Є речі, на які ви можете вплинути, а є речі, на які ви не можете вплинути. Майте мудрість відрізняти перше від другого.
Цим відео я хотів би змінити речі, <clears throat> на які впливаю. А в моїй владі лише власні думки, власні бажання і власні дії. Моя думка. Я був професійно опрацьований брехуном. Навіть якщо Спартак виграє суд, моя думка не зміниться. Занадто багато непотрібної патологічної брехні я дізнався. Моє бажання – вберегти якомога більшу кількість людей від впливу Спартака, адже більшість прихильників підпадають зараз під дію підтверджувального упередження, коли інтерпретують інформацію таким чином, щоб вона співпадала із власними попередніми враженнями про Спартака Суботу. Моя дія – записати дане відео, розуміючи всі ризики, беручи на себе відповідальність і усвідомлюючи можливі наслідки. Дякую.